Діти-сироти та діти, позбавлені батьківської опіки, двадцять четвертого грудня шукали новорічний настрій. У міському будинку позашкільної роботи та дитячої творчості відбулося свято новорічної ялинки міського голови. Разом з інопланетними друзями, символом наступного року мавпою та іншими казковими героями малеча співала новорічні пісні та відгадувала загадки. А от як саме це було, бачила наша знімальна група.
У холі будинку творчості гостей зустрічають казкові герої на чолі з мавпою. Проте вони ще не знають, що Новий рік під загрозою, адже, за словами Діда Мороза, новорічний настрій втрачено.
На планеті Земля катастрофічно не вистачає віри у Діда Мороза та звичайне новорічне диво. Свято, скоріш за все, відміняється. Нового року у Дніпродзержинську не буде.
Далі усім пропонують разом із творчими колективами закладу віднайти втрачене. На цій ноті на сцені розпочинаються виступи. Щоб повернути новорічний настрій, потрібно не лише радіти, але й вірити у здійснення своїх мрій, впевнений секретар міської ради Олександр Залевський.
Час, коли ми всі, незалежно від віку, загадуємо якісь бажання, очікуємо на їх виконання, якось, можливо, підсумуємо для себе той рік, який пройшов. І, я думаю, сподіваюся на якісь приємні подарунки та сюрпризи від близьких, рідних, і так само приємно дарувати їм у відповідь щось, я думаю. Та знаєте, я не буду багато казати, щоб збувались просто їх мрії, збувались їх очікування, побажання, які вони загадують. І я думаю, тоді для них нічого не треба буде, в принципі.
Від імені міського голови Андрія Білоусова Олександр Залевський нагородив талановитих дітей-сиріт, а також родини, де діти виховуються бабусями. Таких в нашому місті понад чотири сотні. Після приємної частини концерт продовжився. Варто відзначити, що міський будинок позашкільної роботи та дитячої творчості задіяв до виступів усі творчі колективи, а це майже двісті дітей. Врешті відродили віру малечі у Діда Мороза та новорічні дива. Тож ще одна історія із сумним початком завершилася хеппі-ендом.